Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми продовжуємо проходити Raft. Я вирішила зробити невеличку паузу у проходженні історії, бо мене дуже цікавить ця торгова палатка. Тому давайте туди сходимо, лише я візьму з собою сміття, яке тут назбирала. А, і я підготувала так для вуликів і для біотоплива ще речі. Ну, давайте біотопливо одразу поставимо. Тут в нас буде бак. А тут, звісно, саме біотопливо, яке буде робитися. І ось так. Ну, і все. <laughs> Поки що і все. Але пізніше там будуть ще труби. Коротше, ось у нас біотопливо буде так робитися. І куди ж скласти ось це? Нехай так поки лежить. А, у нас ніч. Я, звісно, хочу зустріти ведмедя. <laughs> Ні. Мене вкусила акула. Я взагалі вже забула про цю акулу, яка в мене тут плаває. Там десь на горі повинен бути trading post. Так, ведмедів я не бачу, а ось trading post, ось він є. В мене є трохи речей, ось trash cube, я можу щось купити. Наскільки я зрозуміла, то нам потрібно продавати рибу. Ось цю рибу, яка тут є, за це нам дадуть монетки якісь чудові золоті, і за які ми зможемо купити ось далі, наприклад, чилі. Прикольно. Або рецепти. Коротше, щоб це купувати, нам потрібні ці монетки. Щоб отримати монетку, нам потрібно продавати рибу. І я так розумію, що її треба ловити на ось цю наживку. Звичайна наживка. Я скільки так куплю? 4 штуки. У мене є досягнення, що я щось купила. <laughs> Дякую. Так, давайте, ну я не знаю, ну... А все, мені більше 20 не дають. Out of stocks, тобто тут більше нема. Прикольно. А, добре. Ну, давайте що? Будемо ловити рибу, бо тут всюди потрібні монетки. І мені цікаво, як підіймати репутацію. Так, йдемо додому, до хати. О, привіт, я прямо до тебе і нирнула. Прикольно. Можна ти мене не вкусиш? Не можна. Добре. Не знаю, скільки мені цих вудочок буде потрібно. <clears throat> Коротше, зажимаємо праву кнопку миші, в нас є вибір наживки. Я ось обрала наживку і я кидаю. Добре. І що буде? Що я таке спіймаю з цією наживкою? Ой, як довго я буду це робити. О, так, креветка. Її нам потрібно буде туди віднести. Тобто я так 20 разів потрібно мені зробити. Окей, виходить, якщо я зараз за 20 разів не спіймаю те, що мені потрібно, мені потрібно шукати новий острів. Виходить так, бо більше наживки нема на цьому острові. Ну, я сподіваюся, ми хоч щось купимо, не кажучи про підвищення рівню.
О, інша рибка. Нетніблер. І ще інша рибка. Ну, виходить, я поки що ловлю кожну наживку, в мене виходить спіймати якусь рибу. Це вже добре. Тобто, я сподіваюся, що 20 рибин ми спіймаємо. Було б ще непогано знати, скільки рибин потрібно для підвищення рівню. Мені здається, одного цього trading post нам не вистачить. Поки що теорія, що я на кожного черв'яка зловлю рибку, працює. У мене 20 рибин. Тепер залишилося перевірити, чи вистачить мені цих рибин до підвищення рівню. Ну, чи хоча щоб щось купити, бо насправді в мене не так багато trash cube ів, треба було більше переробити інструментів всяких. Коротше, зараз буде велика переробка ресурсів та довга рибалка. Ну що, давайте продавати. Мені 300 потрібно, і кожна рибка дає 10. Я так і здогадалася, що мені не вистачить. Добре, в мене є ось ці монетки, 20 штук. Давайте щось купимо. В нас ось багато чого є. Чилі, я не знаю, чи потрібно мені чилі насправді. Давайте спочатку рецепти купимо. Чи що це таке взагалі? Ого, 4-6. Ну, давайте wardrobe купимо, добре. Та і компас, і airhorn, а коротше, я все зараз куплю. Я ж не можу не купити. Все це є, мені вистачає на чилі або на... Це в нас імбир, так, я так розумію. Коротше, ну все, нам потрібно шукати іншу палатку, тепер торговий цей пост. Бо тут я не можу нічого більше зробити, ну я можу ще дерева поробити. Я не взяла сокиру, тому я не буду, напевно, це зараз робити. Я можу і без вас порубати дерева, так? А от ця палатка мені не дає спокою, тому давайте розбиратися. По-перше, що таке wardrobe? Моя шафа не влазить у спальню, тому давайте поставимо її у кабінет. Ось сюди. Чи ти тут теж не влазиш? І я можу змінити свій зовнішній вигляд. Ну, таке. Дякую. Що таке компас? Ти просто показуєш мені, куди пливти, так? А навіщо? У мене за координатами завжди. Можу я якось покласти його? <laughs> Я хотіла б покласти десь тут. Ну, добре. І що ще в мене? У мене ще щось. А, рецепти, ось. І оця штука ще є. Дякую. Компас я так покласти не можу. Ну, на жаль. Так, давайте на нові координати пливти. 1200, ого. Ну, коротше, майже прямо.
Зараз ми трошки опливемо і попливемо далі. А я з вами хочу поки що побудувати вулики та ви подивитися на нові рецепти. Коротше, ми пливемо кудись туди. Нам далеченько, 1200 – це багато. Так, це якась їжа якраз з чилі. Ну, ось давайте поки що сюди вішати. І ця їжа з імбирем. Угу. Хоча це якісь класні рецепти. Давайте в інший рядок це робити. Чи, можливо, потім я перевішу просто. Коротше, нехай поки що так висить, я все одно не користуюся їми. Давайте будувати вулики та грядки. Ой, у вас водички нема. Чи батарейки? Чогось нема. Водички не було. Я йду сюди? Ні, ти сюди не йдеш. Мойшик, почекай там, будь ласка. Значить, для вуликів я хочу побудувати крутезне місце, де буде багато квітів. Слухайте, а з новими стінами я не дуже розумію, на якій висоті треба що будувати. Та не підглядай! Ну що ти підглядаєш? Я потім вам покажу. <laughs> Коротше, по три грядки отак от робимо на кожній стіні. На один вулик потрібно 12 квітів, тобто 4 грядки, бо по 3 квіточки. Є. Грядки готові. Тепер вулики... Ой, а я не все взяла. Чекай-но. Мені ще потрібна буде поливалка. Поливалка також є. Перевіримо, куди ми пливемо ще. Угу. А зовсім не туди. І тепер вулики. Дивіться, хочу побудувати таку штуку, підставку чи що. Ой, отаку підставку для мого спринклера оцього. Ой, а як я буду знати, куди він буде поливати? Уперед, отак. Є. І щоб він поливав мої квіти тут. Квіти ми зараз також поставимо. А ось вулики ми повернемо ось таким чином. Отак 4 штуки потрібно помістити. 1, 2. І я тут повинна ще проходити. Було б непогано. Проходжу? Проходжу. Чудово. Тепер треба посадити квіти. Давайте білі. Чи які? Чи сині? Давайте сині і жовті. <laughs> Я вже і пити хочу. Капець. Так, ой, а звірі сюди не ходять. Ага, сюди я що, не влажу? Влажу. Пити, їсти потрібно постійно. Давайте ще білі квіти посадимо. Хоча можна було кожного кольору посадити, ну ладно. Так, і тепер батарейку забула. Що там острів взагалі? Я вже повинна було його пропливти, напевно. 500 метрів трошечки отуди.
Не йдіть сюди. Ля, і всі пішли. Ні, тут бджоли. Ставимо батарейку. До речі, треба подивитися, як це на горі тепер виглядає. Батарейка є. Я всю воду випила. Я викинула пляшку. Ніхто сюди не йде. Так, поливаємо все за один раз, дивіться. О, і ми все полили. Дивіться, і бджоли з'явилися. Гарно як. Все, зараз вони будуть їсти мої квіти, і мене дуже турбує, чи буде пташка оця, противна пташка, яка на горі, чайка, їсти мої квіти. Бо дахи тут два. І кажуть, що не буде. Але я щось не дуже вірю. І де мій... А, ось він. <laughs> Трошки виглядає. Ха-ха! У мене у спальні якесь чудо тут. Ну, можна насправді також просто підняти цей тут підйом і все. Не знаю, щось можна буде вигадати. Та пізніше, де мій острів вже? Ось острів, нарешті. Так, і тут у нас ця пташка. Мені ці острови більше подобаються з ведмедями, насправді. Давайте оце зберемо і от сюди накидаємо. А, мені тут теж батарейку потрібно замінити. Вже стільки батарейок там витрачаю. Мене туди нічого не влазить. Давайте от сюди кидати все. Так, дерево мені потрібно. А, до речі, ось монети кудись мені потрібно ще. Ой, а куди я повернула? Давай вже з того боку впливати. Куди класти монети? До біотоплива. Давайте. Давайте до сміття. Ось тут в мене буде сміття, а тут монети. Все, давайте зупинимося. Я хочу швиденько тут пробігти. Мені нічого не потрібно, крім trading post. Зараз ще кабан на мене. Ну, звісно. Привіт, кабан. Мені не потрібен. Ой, я не зможу торгувати, поки я тебе не вб'ю, так? Не зможу? Ти мене тут дістанеш? Угу. Я можу зайти сюди. Дістане він мене тут? Мені цікаво. Так, купуємо. Я не взяла trash cube. Прикиньте? Отут є якийсь ящик, до речі. Мені ще 10 риб потрібно. Я і монетки хочу взяти, хоча навіщо? Коротше, trash cube и взяла, полетіли. І 4. Так, скільки в мене? 16. Ой, а я забагато купила. Ну нічого, я сподіваюся, зайвим не буде. Тобто тепер мені потрібно купити ще 10, зловити ще 10 риб. Привіт. І знов повернутися. Ну, побачимося через 10 рибин, хоча, може, всі 16 вже зловити. Цікаво, їх можна приготувати? Наловила риби, назбирала трошки ще треш-кубів. А, це акула. Коротше, давайте ще трошки купимо чогось. Тепер продаємо нашу рибу. О, я не спробувала її з'їсти. Ну, коротше, давайте вже скільки треба, стільки продамо.
5. Та-дам! Tier 2. В мене знову досягнення, що я досягла другого рівню. І що я можу на другому рівні купувати? Наживки, нові наживки. Добре, ще один рецепт є. Тік-так-тоє. О, скільки цих фундаменту на першому рівні, якісь штуки. Crop plot якийсь ще. Chest hat. А, chef's hat. А, це просто шапочки. Прикольно. А давайте купимо, напевно, ляж 8 монет. Ого, і ще є якісь ягоди, Джуніфер. Проте тут є металічна руда, прикольно. Це прикольно. Коротше, купуємо ось це. Угу. І, напевно, ось це. Нехай буде. Тут ми все купили, окрім чилі та імбирю. А тут, ну на що мені вистачить, давайте те і купляти. Це ми пропускаємо. Рецепт. Давай, тік-так-тоє. Аж 4. Ні, я хочу щось більш гарне. Blueprint Advanced Small Crop. А, це продвинуті ці. Давайте small. Тоді в мене ще одна монета залишилась. Так, ну, нехай буде ця одна монета. Ми пізніше до тебе повернемося, монета. А, давайте вже наловимо ще рибки другого рівня вже. Ой, я не подивилася, скільки мені потрібно цієї риби ловити. Ну, точно більше 20. Бо якщо мені 30 рибин було потрібно на першому рівні, то на другому, мабуть, 60. Тоді одразу, чи що, я можу її їсти? Я не можу її їсти. Я можу її смажити? Я не можу її смажити. Ага. Ну, окей. Тобто я можу лише продавати її туди. Тоді давайте вивчимо нову... Ой, можна було не саджати цей. Зараз я вивчу так. Нову штуку для того, щоб садити. І в неї влазить 4, я знаю. Ну нічого, переробимо. Це що? О боже, це квіти виросли. Мені так не подобається. До речі, що там квіти їдять? Пташки квіти. Не знаю, їдять чи ні, але я не можу двері зачинити. Зачиніть, я зібрала квітоньку. Так, квіти тут всюди є, і тут всюди також є. Ну, наче не їдять. Збираємо мед, до речі. Я не знаю, як швидко він респавниться, цей мед, але мед нам потрібен дуже. Коротше, що в нас за рецепт? Ось також із зірочкою, і отут ягоди ці потрібні. Он ягоди. Коротше, вішаємо рецепт. Тепер ми ловимо рибу. Треба ще вудку зробити. Чекай. Отак ми обрали. Все, ловимо знов і шукаємо новий великий острів. Ну що, наловила я риби, я вже навіть третій tier відкрила, бо це дуже довго. <laughs> Коротше, давайте дивитися, що там можна купувати. Це у нас новий острів з берізками. Прикольно, я повернулася на той самий острів, на якому ми колись були. Коротше, в мене третій tier репутації. А тут ми все купили. Давайте купувати далі.
Так, рецепт купили, тік-так-тоє. Давай! Фундамент. Все купуємо. Все. <laughs> І це також. В мене зараз trash can и закінчаться. Ну, нічого. Мабуть, нічого. Угу. А можливо, і чого. <laughs> Монети? Монети в мене зараз будуть. Я не продала рибку. Ось. Багато рибки в мене. Ну, насправді, не дуже багато. Так, другого тіру ми також все купили. Small pot ми покупували. Не знаю, давайте купимо їжу також. Подивимось, що вона робить. Давайте по 3 штучки. А от на третій tier мені що не вистачить? Ну, в мене на кораблі ще є трошки. Так, в мене trash cube и закінчилися. Нічого, ми зараз повернемося сюди. Давайте одразу все тут побудуємо. Тік-так-тоє. Ой, це можна побудувати у залі. О, воно може і висіти. Давайте ось тут десь побудуємо ось так. Оп. Хочу X. О, прикольно. Я виграла. Так, а все. <laughs> Pick up. <laughs> Ну, таке чудернацька якась гра виходить. Далі в нас є одяг. Отак в окулярах. Отака шапка ще є. Я шеф-кухар і матрос. Нормально. <laughs> Також ще є підрахунок фундаментів. Не знаю, якось ось тут хочеться мені так поставити. 77 в мене всього лише фундаментів. Добре, і ось така ще штука. Це ж куди покласти? Чи може о, до туалету? Точно, ось так, нехай висить. О, так, чудово. Ну і все. А одяг я не можу нікуди покласти. Якщо я так зроблю, нікуди. Так, воно в мене буде лежати у шафі. У якій шафі? У цій. О, клас. У мене є шафа, яка зайнята одягом. Так, беремо ще монетки та три шкуби. Ой, мої, мої любі, ви тут пити хочете. Чи батарейка вже сіла? Коротше, я зараз до вас повернусь. І тепер купуємо далі. От такий богач від чайок, який не ламається. Холодильник, давай. Якісь мости, от я насправді не знаю, вони мені не потрібні. Ну, нехай будуть. Viking Horn, ух ти, касета. Якісь ще блупринти. І в мене trade coin закінчилися. Нічого собі. Ну там лише шляпи залишилися насправді. А так ми все взяли. Титанову руду можна <laughs> вже купити, не находити. Ну, ми насправді на наступному острові вже знайдемо цей металошукач, і ми зможемо цю титанову руду. Коротше, в мене все одно закінчилися монети. Ось trade coin, дві монетки в мене є.
Тому оці шляпи та титанову руду ми якось іншим разом подивимось. До речі, щодо риб. Дивіться, першого рівня є 3 рибки, і кожна дає 10 репутації. А другого рівня є також 3 рибки і аж 100 репутації. Угу. Але треба аж 3000 набрати, тому ну, також 30 риб виходить, насправді. Ось, і наступного рівня, вже третього, є аж 5, навіть 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О, я ніколи це не ловила. Прикольно. Коротше, аж 6 риб. Ось, і кожна стоїть 2 монетки, а тут по одній. Ну, тобто, щоб купити все, багато треба ловити риби, я вам скажу. Ну, нічого, нічого, ми ще наловимо. І давайте спробуємо ще нові рецепти. Давайте ось тут повісимо нашу дошку відкусану. <laughs> Так, горн. А не знаю, тепер давайте десь ось тут. Прикольно. Так, холодильник у нас на кухні повинен бути. До речі, може ось тут якось його побудувати? Влізе, так. Ну, я рецепти тоді позаду приберу, і буде у нас ось тут холодильник. Добре, нехай буде вже. А тепер ти. А я й не знаю, ти мені не потрібен, якщо чесно. Бо в мене тут ніхто нічого не їсть. Ну, але стій. Давай тоді ось тут біля вікна. Ось так будеш виглядати. І пугати моїх птахів. Прикольно. У мене є тепер людина на борті. Ой, а касету я не зможу прослухати, бо в мене нема радіо. Сумно, але нічого. Давайте вивчимо, що ми там можемо вивчити. Пляшка. О, ну ці штуки зрозуміла. І якась дошка, яку можна як завгодно ставити. Це я також читала. Але найприкольніше, що тут є, це оці мостики, якими я не буду користуватися. Не знаю, можна якось придумати, щоб їми користуватися, але, коротше, отак відкриваєш і ось так далеко йдеш, і тебе акула не кусає. Це щоб не плавати. Напевно, я не буду їми користуватися. У мене ще один є, насправді. Чи можу я по діагоналі його поставити? Не можу. Ну, просто він коротший і все. Ось, він на 2 блоки. Ну, коротше, це я так точно приберу. А ось це давайте залишимо. Можливо, я і буду їм користуватися. Подивимось. Ось цю касету я не можу слухати. Ну, може, я колись зможу купити це радіо, не знаю. Виконати. Оце можна виконати. Trash can є. І приготувати нашу їжу. Ага, в мене нема полуниці. Оце в мене все є. Коротше, давайте по черзі. Red Beet Shoot. 2, 1 кокос, 2 beetroot і імбир.
Beetroot shoot є. Тут у нас нема полуниці, я одразу, напевно, тебе туди повішу, щоб не забувати, що там чогось нема. Це я можу готувати. Ну, просто треба купувати імбир. Так, що в нас тут? Сом, грибочок, beetroot і чилі. Так, другий рецепт я вже підготувала, і тепер третій. І насправді в нас коктейль вже готовий. Давайте вип'ємо. У мене ХП додалося. Ого, ця штука ХП додає. Так, супчик. А, і новий готуємо, так. А це що в нас? Я бігаю швидше? Слухайте, є сенс у цьому. Прикольно. Та коротше, <laughs> ви мене дурите. Що це за круті лайфхаки? Я розумію, що це їжа з зірочкою, але ну настільки. Все, маленьку перестановку зробила. Тепер у холодильнику у мене будуть лежати ці інгредієнти. Так, наступний суп. А ну. О, я можу під водою, напевно, дихати. Напевно, так. Напевно. Ну, схоже на ці пузирики. О, trash cube готовий. І останній суп. Не вмира, я не можу вмерти, ви серйозно? Ну, дивіться, ну черепок і закреслений. Ну, я так думаю, що я не можу вмерти. Коротше, я цей суп буду їсти просто постійно, коли там буде цей страшний бос. Ну, от буду і все. Залишилось лише накупити цих ягід. Коротше кажучи, ось ми розібралися з trading post ом. У мене звірі майже померли, але я встигла посадити нову траву. Тож, розібралися з trading post ом, можемо тепер готувати круту їжу і будувати речі. До речі, <laughs> речі. В нас є нові грядки, де вони? Ось ці грядки нові, крутіші. Потім пляшка крутіша, треба обов'язково її зробити. І якась дошка ось така, яку можна будувати як завгодно. От, будуєш початок і будуєш кінець. Можна на неї залазити? От, наприклад, я хочу звідси ось сюди. А, ну ти не така довга. Окей. Звідси ось сюди. І я можу так залізти? Так, я можу навіть на неї залазити. Прикольно. Тож, пишіть коментарі, як вам нові речі наші. Мені найбільше подобається оця безкінченний оцей відпугувач наших пташок, які мене так бісять, коли вони там ото літають угорі. Я їм побудувала два місця, де вони тут тусуються. До речі, треба пір'я збирати інколи, вони мені потрібні для стріл. Ось, посадила тут у нас берізка Ялинка та манго з пальмою. У мене всі дерева є, і виходить, я тепер їх зроблю у нових грядках. Тож, давайте наступну серію ми почнемо з нових грядок та на новому острові сюжетному. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумдіки, bye-bye!